Моє посвідчення, де би я міг скористатися з ним, цивільні люди просто його не восприймали, казали, опять іще одне, і зараз опять буде без черги, і чого вас тут так багато, вас і так багато.
Анатолій Масенко із позивним «Граф» – ветеран російсько-української війни.
Неправильно, може, вони це
Каже, після повернення додому було складно не лише звикати до цивільного життя, а й долати упередженість окремих людей.
стикався з таким, даже, з тим, що я і в формі проїжджав на громадському транспорті, і є деякі перевізники, які бачили, що я навіть в формі, вони брали з мене гроші. Це потім мені це все пояснили. Я не знав свої права. Як учасник бойових дій, інвалід, я не знав свої права і шугалися від мене, тому що я був в формі. Нам же не можна носити шеврони після того, після звільнення, хоча я не стидаюся, я ношу.
До повномасштабної Анатолій Масенко не мав військового досвіду, та вже в перші дні вторгнення вступив до лав 128-ї гірсько-штурмової бригади. Брав участь у наступі на Херсонщині, воював на Бахмутському напрямку біля Опитного, Іванівського та Часового Яру.
Зараз друга війна, да? В началі війни, початок війни зовсім другий був. Ми от просто собі, скільки тонн ми на себе прийняли цих снарядів, іменно тоннами. Це так було цікаво, ми так десь читали, як з чого состоїть там мінна, танкова, скільки це в кілограмах, і скільки тонн ми на себе прийняли. І ми от сиділи, ми знали, значить, сюди вже не полетить Чернівці, знаєте, ми були спокійні. Воно дитинство, ну да, я ностальгую за дитинством, чесно, от теж хочеться це.
Нині захисник працює фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих. Каже, саме ця робота допомагає знаходити спільну мову з тими, хто пройшов війну.
От неправильно, може, вони це доводять. Туди же входять люди, які втратили своїх близьких. Це так само супровід. Люди рідні зниклих безвісті, так само. Члени їх сімей. Ну і так же само хлопці, інваліди, учасники бойових дій. І мені стало це цікаво. А цікаво тим, що я більше став общатися, не більше, а почав общатися іменно з хлопцями, які мене розуміють, і я яких зможу зрозуміти.
Анатолій Масенко переконаний, аби ветерани відчували підтримку, суспільству потрібно змінити ставлення до них.
По-перше, це відношення до військових, які прийшли звідти. Розумієте, там люди не становляться там не гірше і не ліпше. Вони такі самі повертаються. Просто треба їм час, щоб адаптуватися, це да. Не треба їм запитань, а як там, не треба оцінювати, що ти там робив, з ким, кого ти вбив, скільки. Це такі дурацькі питання. Це ми можемо між собою, побратими, зустрітися і про це розмовляти. Просто я тебе люблю, Я чекаю, я тебе слухаю, все, більше нічого не треба.
Ветерани повертаються з війни іншими, із досвідом, який важко уявити цивільним. І щоб вони могли відчувати себе потрібними і захищеними, суспільство має навчитися не засуджувати, а підтримувати. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк, новини C4.